Зранку другого вересня двадцять четвертого року Росія вкотре здійснила ракетну атаку на Київ. Екстрені служби працюють у Святошинському, Голосіївському та Шевченківському районах. Станом на зараз до медиків за допомогою звернулися двоє дорослих, одного з них госпіталізували. Так, за попередньою інформацією, у Святошинському районі на одному з місць падіння уламків горіли чотири автомобілі. Наразі пожежу ліквідували. Крім того, у Святошинському районі сталася пожежа у двоповерховій нежитловій будівлі. Пошкоджено мафи поблизу станції метро Святошин, а також вікна будівлі станції метрополітену. Станція працює, а власники магазинів на Святошині розповіли про наслідки атаки.
Їхали на роботу вранці, побачили дим, ми їхали з окружної, і я вже так по, по розстоянню вже зрозуміла, що десь, десь прильот був. Ну, і приїхали, побачили, двері відкрили, а тут ось таке все пошкоджено, потолок, е, е, світла немає, обладнання, я не знаю, працює чи не працює. Ну, прибираємося.
Взривна волна йшла з об'єкту, не буду казати з якого. І магазин, який відкрили, там ну, дуже неприємна ситуація. Всередині все шкереберть. Багато ще закрито, зараз люди прийдуть на роботу і будемо дивитися. Ну, дивлячись на, оц-, це, це, на цю картину, думаю, що там трохи роботи є. Але ніхто не пострадав, то головне.
У Голосіївському районі пошкоджений корпус котельні одного із закладів освіти. Пожежу вже загасили, про це повідомили у Де Ес Ен Ес.
У нас в гуртожитку є бомбосховище, ми зразу туди спустилися. Е, Потім пролунали вибухи, всі забігли, почали ж кричати. Ми дуже налякалися і почули, що прилетіло кудись на територію МАУПу. Ну, ми вийшли, побачили, що почало горіти. Вибух був дуже сильний і пожежа теж була.
Також у Шевченківському районі сталося загоряння на території одного із підприємств. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Усі екстрені служби працюють на місцях.
Також суттєвих руйнувань було завдано будівлі Ісламського культурного центру на Нивках. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, обійшлося без постраждалих, але будівлі Ісламського центру, особливо розташованої в ньому мечеті, буде необхідний ремонт. Загалом же у ніч на друге вересня двадцять четвертого року російські окупанти завдали ракетного удару по Київщині, Сумщині та Харківщині, використавши балістичні, крилаті та зенітні керовані ракети, а також атакували ударним Б П Л А типу «Шахед» з південного напрямку. У результаті бойової роботи було збито дев'ять балістичних ракет «Іскандер», тринадцять крилатих ракет Х сто один та двадцять ударних Б П Л А «Шахед». Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х сто один та три ударні Б П Л А не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. І аби допомогти нашим військовим обороняти наші мирні міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.